Ну, я не спеціально, думав, що ти ще не виїхала. Добре, зупинишся, тоді подзвони. Гаразд. Що трапилось? Ну просто зіскучився. Марина поклала слухавку на сусіднє сидіння та посміхнулась. Як сильно вона його любить, свого чоловіка, а він її. Вона обережно повернула до школи. Звичайно, приїхала, як завжди, набагато скорше. Це вона наполягала на тому, щоб отримати права. Причому, коли Костя зрозумів, що вона не відступить, запропонував їй купити права, на що Марина сказала: «Ти вважаєш, що возити нашу дитину в школу з купленими правами буде безпечно?» Він тільки руками розвів. «Що ти, будеш разом з усіма ходити на заняття?» Кость, звичайно, буду. Ти ж будеш мене відпускати? Вона лукаво глянула на чоловіка, той посміхнувся. Тільки якщо інструктором буде старший та сліпий. Як же він побачить дорогу, якщо буде сліпим? Вони розреготалися. З кімнати прибіг син. Підозріло подивився на них та спитав: «Чого без мене тут регочете?» Марина впала на диван. Костя поруч. Артем подивився на них та вирішив, що купка невеличка, набагато веселіше, та зі сміхом стрибнув на диван. Цього року Артемко пішов до школи. Звичайно ж, на вимогу Кості, в саму найкращу. Була одна проблема – школа знаходилась на іншому кінці міста. Таксистам Костя не довіряв. Казав, що там працюють всі, кому не лінь, можна на ідіота натрапити. Тому сказав, що буде возити сам. Костя, а як? Ти ж працюєш взагалі в іншій стороні від дому та школи. Ну нічого страшного, буду допізна затримуватись. Ну вже ні. Ми і так тебе майже не бачимо. Я піду навчатися в автошколу. Машину вибирали довго. Марина хотіла щось маленьке, жіноче. Костя заперечував, треба купити здоровий джип. Велика машина набагато менше ризиків. Кость, ти бачив парковку біля школи? Там твій великий джип займе одразу 3 місця. Як я з ним справлятимусь? Костя посміхнувся. Марин, набагато легше, ніж всякими незрозумілими консервними бляшанками. Після довгих обговорень зійшлися на середній машині, але дуже гарній, зі всіма прибамбасами. Марина завернула на стоянку та припаркувалася. Вона любила приїжджати скорше, щоб зайняти саме це місце під великим деревом. Гілки створювали якби намет, та взагалі тут в цьому куточку було тихо та спокійно. Щоразу Марина ловила себе на думці, що швидше за все в її дитинстві був схожий куточок. Мабуть, вона там бавилась ляльками. Шкода, що нічого не пам'ятала.
Перші спогади були з лікарні. Вона чи пробудилась, чи прокинулась. Навколо все біле, а в голові порожнеча, повна. Тобто вона розуміла, що це вікно, а це двері, а ось хто вона, звідки? Марина сіла на ліжко, навколо все запищало, запікало, і дівчина злякано звалилася знову в ліжко. Відразу поруч з'явились якісь люди. Вони щось питали в неї, щось міряли, писали. Марина знову задрімала. Потім, коли прокинулась вдруге, їй розповіли, що знайшли її на схилі дороги. Таке відчуття, ніби її викинули з машини, чи вона сама вистрибнула. Скільки вона там пролежала, переломана, невідомо, але точно не день, більше. Її намагалися питати, що сталося, хто вона. Марина тільки плакала. Так страшно не мати минулого. Була надія, що її шукають, але навіть її фотографії розміщувати не було сенсу, тому що обличчя дівчини сильно постраждало. Після лікарні вона опинилася в дитячому будинку. Та ось тоді зрозуміла, що таке пекло. Її обличчя викликало глузування не тільки у дітей, а й вихователів. Їй виповнилось 16. Марина розуміла, з такою зовнішністю саме більше, на що вона могла розраховувати, це робота двірником. Та й те в нічний час. Розуміла, але все одно навчалася. Навчалася, чим дуже дратувала всіх ще гірше. Перед випускним вона втікла. Ненадовго. Вона часто збігала вночі, щоб посидіти в парку. Там так гарно, горять ліхтарі, квіти. А саме головне, там нікого нема. Марина звично сіла на лавочку та дивилася на місто, що світиться. Але помилуватися їй недовго довелося. Поряд впав якийсь п'яний чоловік. Марина хотіла відразу піти, але зрозуміла, що чоловікові погано, погано морально. Вибачте, вам допомогти? Він обернувся. Незнайомець виявився досить молодим та симпатичним. Він був кроплений дорогим парфюмом. Мені ні. Мені вже не допомогти. Я ідіот. Та по ділу мені. Він дивився на неї та ніби не помічав її потворності. Марина обережно промовила. Не дуже схоже, що у вас все життя погане. Розумієш? Я любив її, а вона з моїм найкращим другом. Він заридав, а дівчина обережно погладила його по плечу. Знаєте, люди кажуть, що все, що не робиться, робиться на краще. Ось ви самі посудіть. А якби ви не знали нічого, так би й жили, та за спиною вас би обманювали двоє близьких людей.
Він з інтересом подивився на неї. Ніяк не думав зустріти в нічному парку філософа. На жаль, я не філософ. Хоча дуже хотіла би їм бути. Та в чому справа? Чому не можна рухатись до своєї мрії? Знущаєтесь, не бачите? Чому? Чоловік розвів руками. Ви не уявляєте. Соромно зізнатися, але без окулярів я не дуже добре бачу. Окуляри я, зрозуміло, забув вдома. Марина посміхнулась. Так не уявляєте, як чудово говорити, коли він не жахається від тебе. Якось непомітно почалась розмова. Марина розповідала всю історію, а Костя – це був саме він, наче навіть протрезвів від таких речей, про які вона розповідала. А чому держава мало виділила квоту, чи що там? Виділило. Племінниця нашого директора поїхала виправляти свій ніс. Нічого собі. Це що ж таке? І що ти взагалі нічого не пам'ятаєш? Нічого. Але, може, це і на краще. Цілком можливо, мої родичі люди небагаті. А тут я така вся страшна, ні працювати, ні навчатися не можу. Нічого собі. Знаєш, ось поговорив з тобою та зрозумів, що мої ці проблеми яйця вийденого не варто. Ну, а на випускному ти будеш? Ні за що. Вистачить з мене глузувань. Та й не готувалася я. Дівчата за рік вже плаття шукали, робили, шили. Ось це, знаєш, не діло. Ти ж, як я розумів, вчишся добре? Так, в мене лише одна четвірка з фізкультури. Фізручка не любила мене особливо. А ти зможеш ще прийти? Ну, якщо тільки вночі. Здорово. Приходь, побалакаємо. Саме про те, що ти маєш бути на випускному. Там же не тільки з дитбудинків були, а й звичайні діти. Приніс він їй незвичайний наряд, супроводжував її. На обличчі Марини була блискуча вуаль. Костя допомагав їй у всьому. Вона вчилася на заочному. Вона обожнювала його, боялась сама собі зізнатися, що без Кості їй важко було дихати. А потім, потім він заплатив за її операцію. Марина ніколи не забуде ту мить, коли вперше побачила своє обличчя. Вона заплакала, потім взагалі забилася в істериці. Через рік вони одружились. Як сміявся сам Костя, він просто чекав, коли Марина підросте. Всі 8 років шлюбу вони намагалися хоч щось дізнатись про її родичів, але навіть незважаючи на те, що гроші в Кості були, завдання виявилось нездійсненним.
Марина давно змирилася з тим, що в неї нема минулого. Кості, здавалося, було складніше змиритися, тому що він був дуже діловим. Вона навіть смикнулась, що зазвичай вітає десь в хмарах, а то, що обіцяла передзвонити чоловікові, забула взагалі. Вона вже побачила, що син спускається по сходах, але все-таки набрала номер. Костя, не знаю, кого пішов наш син, але він іде до воріт з дівчинкою. Так, дуже цікаво. А дівчинка, напевно, дуже гарна чи дуже розумна? Ну, поки не можу сказати. Ні того, ні іншого. Артем з дівчинкою зупинились неподалік. Про щось жваво розмовляли. Марина зі сміхом сказала чоловікові: знаєш, в мене таке відчуття, що додому він не збирається. Йому в компанії дівчинки дуже добре. Артем махнув рукою своїй спутниці і подався до мами. Марина поцілувала його, відчинила двері в машину та завмерла. Мам, що з тобою? Артем злякано дивився на неї. Телефон вислизнув з її рук. Там кричав Костя. Марина, Марина, що сталося? Артем бачив, що мама осідає на асфальт, та крикнув трубку. Тато, тато, мамі погано. Потім відкинув телефон та кинувся до неї. Тут на допомогу до них прийшла і та дівчинка. Артеме, є вода в машині, дай мамі попити. Не минуло і кількох хвилин, як на стоянку влетіла машина Кості. Він зупинився біля них, кинувся до Марини. Що з тобою? Я не знаю. Марина повернулась до тієї дівчинки. Як тебе звати? Каріна. Коли Артем пішов до мене, ти пісеньку заспівала. Можеш її повторити? Так, звичайно. Дівчинка тихо заспівала незрозумілу пісеньку на незрозумілій мові. Марина вчепилась в руку чоловіка. Костя, нам мама співала цю пісню, коли ми говорили занадто швидко або незрозуміло. Вона її сама написала. Я ненавиділа цю пісню, тому що я більше всіх завжди поспішала. Костя дивився на дружину величезними очима. Потім повернувся до дівчинки. Скажи, а звідки ти цю пісню знаєш? Малеча знизила плечима. Нам бабуся співає, коли ми надто поспішаємо. Ось і сьогодні. Артем побіг, а я за звичкою. Дівчинка договорити не встигла. Карін, я шукаю тебе скрізь. Вона схопилась. Ой, тату, вибач, я тебе не бачила. Вона взяла за руку високого чоловіка. А Марина якось дуже невпевнено промовила. Артур? Він здивовано глянув на неї. Вибачте, ми знайомі? Марина закрила обличчя руками. Артур. Марина та Костя сиділи в літньому кафе. Артем та Каріна бігали в внутрішньому дворику. А Артур раз в раз повторював: не може цього бути. Скільки років пошуків та зустрітися ось так, випадково. Ти взагалі нічого не пам'ятаєш? Марина похитала головою. До сьогодні взагалі нічого, тільки коли пісеньку почула. Мама досі хоче всіх виховати. Мама, наша мама, примудрилась вийти заміж за людину іншої національності.
Коли вони остаточно втомилися від його витівок, побоїв та іншого, вирішила розлучитись. Він дуже побив її. Але вона знайшла в собі сили, подала на розлучення, написавши на нього заяву. Батько вирішив втекти, та при цьому він свято вірив, що діти будуть лише з ним. Мене він не знайшов, я сховався, а тебе забрав. Його знайшли в його країні. Він розбився, як тільки перетнув кордон. А ось що з тобою трапилось, ми не знали. А я відчинила двері та стрибнула на великій швидкості. За нами їхала машина з мигалками. Батько гнав та лаявся. Мабуть, мене ніхто не помітив, а знайшли мене недалеко від цього міста. Марина стояла перед дверима та боялась дихати. Костя підбадьорливо взяв її за руку. Артур сказав, що треба всім їхати до мами. Вона досі ночами плаче за Мариною, яку раніше звали Анжела. Артуре, то ти? Так, мам, я не один. Передпокій великого будинку вийшла жінка. Про таких кажуть, що до смерті вони виглядають як королеви. Ну що ж ти не попередив, що в нас гості? Жінка посміхнулась та подивилась на Марину. Посмішка повільно зійшла з її обличчя. Вона зробила крок до Марини, довго дивилася в її очі, а потім обернулась до Артура. Синок, хто це? Голос жінки зірвався. Артур обійняв її. Мам, ти ж сама все зрозуміла. Костя та Артур підхопили падаючу хазяйку. Марина злякано вигукнула. Мама. Жінка відвела руки чоловіків, твердо стала на ноги. Господи, дякую тобі, що дав дожити до цього дня. Доню, вибач мені за все. Вибач. Вони обнялися та заплакали, просто плакали. Незабаром до них приєднався Артур, та потім і Костя. А діти злякано дивились на них. З вулиці увійшла молода жінка та замерла. Що сталося? Ні на хвилинку не можна вас залишити. Всі повернулись до неї. Артур з посмішкою сказав: Дружина, добре, що ти прийшла, а то скоро був би потоп. Знайомся, це моя сестра Анжела. Правда, тепер вона Марина. Секунда тиші. І тепер вже дружина Артура обнімає Марину та свекруху та заливається сльозами.